Пане Андрію, а в мене суміжне от запитання до цього, яке Юрій поставив. Враховуючи те, що реально вибори в нас перетворюються на таку гонку озброєння, і хто має шалені бюджети або підтримку олігархів, можуть собі дозволити телевізійну рекламу на національних телеканалах. Чи підтримуєте ви і чи поділяєте ви думку експертного середовища щодо того, що агітація, політична агітація на телеканалах має бути заборонена? Я поясню аргументи. Перше, це маніпулятивні ролики, вони діють на підсвідомість і там за 30 секунд неможливо дати зрозуміти, що то за політична сила. По-друге, що це дуже коштовна справа, як коли там сотнями тисяч гривень вимірюється одна хвилина, а ще коли йде війна, і ці гроші можна використати абсолютно інакше. Тобто це виходить замкнене коло. Гроші звідкись треба брати, щоб взяти ці гроші, треба олігарха в список, потім його віддачити і так далі і тому подібне. Чи готова ваша політична сила у майбутньому парламенті запропонувати новий закон із забороною політичної агітації?
Ви маєте дуже велике раціо, і я би просто-напросто обмежив це до мінімуму. Чи заборонити, наприклад, телевізійну, чи радіо, чи там в газетах, це треба вже дебатувати. Але скажу вам відкрито, що вартість кампаній в Україні, вона є набагато більшою, ніж в багатьох країнах Європи. І це є аномалія.
Це правда, це абсолютно правда.
Це є аномалія. Тому якщо, наприклад, будуть рівні правила для всіх, тоді окей. Але ви ж подивіться, деякі партії не витрачали кошти на телевізійну рекламу, але були масово присутні в новинах всіх телеканалів, так? І я думаю, не просто так.
Мова йде про джинсу, це явище ми також обговорюємо з
Також є питання.
І 20, 23:51, обіцяли 23:50 відпустити, але
колегами. Все.
Я за те, щоб були рівні правила для всіх. Тоді кращі перемагають.